Сторону відстоювати вам.
Е, Я вам скажу абсолютно щиро, що е, саме для того створена комісія, абсолютно кажу чесно, щоб е, вивчити потреби людей і глибоко проаналізувати склад сім'ї і можливості їх проживання, тому що, як приклад вам привожу, ота остання жінка, яка там лежала, лежача, була донькою, яка має дітей і онуків, привезена, кинута в холодне приміщення, лежача жінка, до якої приходили вони раз в два дні і знущались фактично над мамою. То, вибачте, тоді треба йти іншим шляхом, позбавлення цих дітей, ну, як уже цих е, прав, стягнення з їх елементів, а щодо мами вирішення е, максимально, скільки, е, ну, або це лікувальна установа, або це має бути інтернат, розумієте, якщо людина лежача. Там не тільки питання квартири, там питання утримання цієї людини. І якщо діти поклали свою маму помирати в холодну кімнату з обігрівачем на вигляді цієї спіральки, да, то цьому мають дати оцінку наші управління соцзахисту, правоохоронні органи і депутати. І прийняти рішення. Це кажу абсолютно щиро. І в них є де проживати. Розумієте, в чому суть? Тому що штучно вони попрописувались. У багатьох тих, хто є, а от якщо нема де проживати насправді, то тут потрібно дійсно йти на те, щоб надати житло. Розумієте? От чому суть. Тому потрібно підійти не огульно, а індивідуально. І так, щоб це рішення завтра не протестувала прокуратура. І щоб воно було законне, щоб люди отримали житло.